Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 6 глава, з 14 по 27 вірш. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: це справді той пророк, що має прийти у світ. І довідався ж Ісус, що вони мають намір прийти і узяти його, щоб зробити царем, віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір, учні його зійшли на морське узбережжя і, війшовши в човен, поплили на той бік моря. До Капернауму уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море від великого вітру вію. Пропливли вони з 25 чи 30 стадій, аж бачить Ісус іде море, до човна зближається, та й налякалися. А він до них: це я, не лякайтесь. І хотіли його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували. А наступного дня народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом з учнями своїми, яким його учні відпливли самі. Інші човни прибули з Тиверіади близько того місця, де їли хліб, коли то Господь склав подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши ж його по тім боці моря, мовили до нього: Учителю, коли ж ти прибув сюди? А Ісус їм у відповідь: істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував.
Бачимо сьогодні, Євангелист Йоанн подає нам уривок, як Ісус Христос ходив по морю. Бачимо уривок, це після помноження хлібів, як люди хотіли зробити Ісуса царем, але Ісус віддалився на самоті, Він пішов молитися. Каже святі отці, що Він перебував дуже довго на молитві, і пізніше Він, коли його учні відплили, то Він пішов до Ісуса по морю. І люди почали думати, як то один човен, коли учні сідали, Ісуса не було. А коли учні проплили, то там Ісус і тільки один човен. Тобто для них дуже цікаво стало, як це, Ісусе, Учителю, коли ж ти прибув сюди, вони питають. Тобто для них було дуже цікава особа Ісуса, Його діла, що Він творив. Але Ісус говорить: істинно, істинно говорю, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Так само в нашому житті буває, що ми шукаємо Бога тільки для чогось, щоб Господь нам дав роботу, доброго чоловіка чи добру жінку, щоб Господь нам допоміг вилікуватися з якоїсь недуги, щоб Господь допоміг купити квартиру, машину. Тобто ми його шукаємо заради чогось, що Він нам допоміг. Але Ісус говорить: працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий. Ісус сьогодні запрошує мене і тебе, щоб ми дбали про духовну їжу, про наше духовне життя. Як ми живемо це духовне життя? Чи наша совість є чиста? Чи ми приступаємо до таїнства покаяння? Чи ми приступаємо до таїнства Євхаристії? Чи ми приймаємо Пресвяту Євхаристію? Чи беремо участь у літургії? Якщо беремо участь у літургії, чи ми беремо ту повністю участь? Каже отці, якщо ти не приймаєш святе причастя на цій літургії, то можна вважати, що ти не був на літургії. Сьогодні Господь нас запрошує, що ми з ним брали участь у Царстві Небесному, що ми пам'ятали про те духовне життя, про свою душу, яку Він зустріне перед справедливим перед судом. Ми читали попередні уривки, що хто буде жити Словом Божим і з Богом, той уникне цей суд.
Господи, я дякую Тобі, що Ти мені сьогодні пригадуєш про духовну їжу, яка є важлива в моєму житті і моєму майбутньому, там, де Ти мене чекаєш в Царстві Небесному. Допоможи мені, щоб я могла споживати цю духовну їжу на Твою славу, на спасіння моєї душі. Амінь.